Зараз бачимо заяви від греко-католиків, і, зокрема, від глави церкви Святослава Шевчука, про те, що вони хотіли би мати право молитися у Почаївській лаврі. Чи має це історичні підстави?
Має великі історичні підстави, і церква, яка розбудовувала той Почаїв до розмірів національного, загальнонаціонального надбання, та церква має право бути в Почаєві.
На служіння у Почаївській лаврі претендує і Православна церква України. Скажіть, будь ласка, тернопільська релігієзнавиця Елла Бистрицька висловила думку, що і греко-католики, і православні можуть одночасно служити в лаврі.
Принцип лаври такий, що там є кілька і церков, і осередків монаших. Це великий монастир. Там є кілька церков. Будь ласка. Тобто я як історик не бачу якихось перешкод до цього. Я бачу право відновлення історичної справедливості.